Федоров лаханувся. Треба було зразу атомні реактори вдома робити. Є ж на кухні плита газова. А до речі, ха, питання. А скільки часу, за скільки часу відомство е, Федорова спромоглося накрутити міно, ну, е, виробничі компанії на е, виготовлення цільових спеціальних боєприпасів для безпілотників? На же рік мінімум, навіть півтора. Ну, Міноборони вже сертифікувало, по-моєму, двадцять чотири боєприпаси. Але згадати рік після, ну, десь з травня двадцять четвертого, двадцять другого року до, мабуть, літа двадцять третього, нас доходило до того, що люди просто, ну, одна, одна справа воги чіпляти, чи там міни вісімдесят другі, чи, чи весь постріл із гранатомета хвоста, хвостовика відокремлювати і чіпляти. Цими такими стяжечками пластиковими чіпляли і прив'язували. Тобто, але ж вже минулого року, коли з'явились касетні боєприпаси, народні умільці болгаркою розпилювали бомбу касетну, виймали ці касетки і чіпляли їх до безпілотників. Тобто, ну добре, а який сенс виготовляти на кухні безпілотники з мінімалістичним захистом від РЕБ, якщо на ці безпілотники нічого причепити? Якщо ти не маєш боєприпаса якісного і безпечного, то ти їх хоч мільйон нароби. Але це, це мені нагадує, чесно кажучи, промокампанію, якби втюхать або е, ну, сто тисяч паяльників комусь, або, ну, тобто, в кінцевому результаті має заробити Епіцентр. Ну, якщо, якщо ви вже таке придумали, то домовляйтесь з Епіцентром, хай Епіцентр комплектує набір е, юного е, дронороба, куди б входив паяльник, там, кусачки, припій, е, інстру, інструкція. І продавайте це зі знижкою якоюсь. Систематизуйте це, а не буркнеш щось, а потім е, ну, ошелешений нарід, особливо мами перелякані в дитячих садках, будуть бігти в Епіцентр, бо дитині в дитячий садок треба вже на, набір дрон, дронороба принести, пая, паяти дрони в дитячому садку. По-перше, нагадую, у двадцять другому році сорок мільярдів гривень було виділено на виробництво дронів.
Із тих, які можна десь зафіксувати в просторі, можна е, віднести до державного виробництва надводні дрони, які, е, ну, малюк, сі, морський малюк, які точно зафіксовані і результати їх роботи зафіксовані. Еф пі ві-дрони в масі своїй – це постачання волонтерське. А тепер, якщо Федоров закликає, ну, скажімо так, на кожній кухні ліпити дрончика, то хай Федоров пояснить, яким чином навіть закупівлю дронів на Міноборони поділили між своїми. Хто із чужих може прийти в Міноборони і Міноборони купить геніальний дрон якоїсь не, не своєї кишені. Ну, як, от, скажімо, сила громад або, ну, Касьянов чи хто там, розробляють дрони. Добре, що вони їх поставляють завдяки фінансам волонтерським. А якби ця компанія прийшла в Міноборони і сказала, купіть у нас для військ дрони, хто б їх купив? Там все поділ, все, все поділено. Тобто, наві, навіщо оці цирки? Я, я не розумію цього. Я розумію, що, в принципі, влада що зробила? Най, найбільший провал влади – це не фронт. Найбільший провал влади в тому, що в нас пару мільйонів робочих рук, які могли б бути корисні фронту. Тобто виробляти дуже багато всього для фронту тут. Створювати робочі місця, платити податки. Вони цих людей виключили з обігу. В нас, в воюючій країні, десь пару мільйонів зайвих робочих рук. На що вони розраховують? Що, що всі підуть у війська? Навпаки, старші люди могли б щось виробляти. Багато, до речі, пенсіонерів пішло працювати на воєнне виробництво, ну, наприклад, на ремонт техніки. Бо вони, старі слюсарі, тямлять в тому. Але чи зробила влада все для того, щоб максимально задіяти громадян, які тямлять у ремонті техніки, в виробництві техніки, для того, щоб максимально спробувати виробляти щось для військ? Згадаю, оці всі бігуси і тому подібні, ще восени позаминулого року, коли фонд Порошенка поставляв в тому числі і буржуйки тисячами на фронт, Який вони глум і регіт піднімали? Ха-ха, ха-ха, ха-ха. А ви грілися на передовій від чого-небудь? Ну, я вже не кажу про пральні і банні комплекси, де просто, ну, люди виходять із, із пару тижнів, так би мовити, лепою копного бруду, не вмиваний, не...
Банні.
Ну, це, це, це дуже... Війна – це страшно тяжка робота, неймовірно тяжка робота. Мозолі на руках, коли копаєш, встигають разів три-чотири в тому самому місці виповзти і тріснути протягом кількох годин. Всі руки порепані, все, все е, безсоння, авітаміноз, люди сліпнуть навіть. Це наскільки тяжка і, ну, на, на межі е, просто зусиль е, організму робота, і разом з тим отут хтось вилазить і починає хі-хі-хі-хі, хі, або, або те. Допомагай сам чим-небудь, а не хіхікай з тих, хто допомагає. Оце головне, оце солідарність перед фронтом. От закон про, тут же в нас ще одна подія, це закон про мобілізацію, який, який скандалом е, завершився перший підхід, і зараз Міноборони звітує, що вони вже нарешті написали його, і я не виключаю, що буде такий самий скандал, тобто замість чесного діалогу із суспільством знову спробують е, чим, чужими руками загребти жар. Знову. І, і, і що це дає єдність перед агресором? Навпаки, все, що перед агресором створює лінії розламу, а згаданий Данілов, до речі, це ж, ну, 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 він взагалі комічний такий тіпок. Тобто враження таке, що е, ну, от коли дивишся, як е, оці російські покидьки, вони змагаються в, е, ну, в шизофренічності своїх заяв. Та, так вона, це, цей же стиль і це, ця політтехнологія повністю адаптована в Україні. Тобто враження таке, що якийсь там е, цей Владік Сурков е, на, на безриб'ї консультує тепер Банкову.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.